Чому ж не варто відкладувати IPL-терапію на потім? Це сучасна методика для лікування косметологічних та дерматологічних проблем, таких як пігментація, купероз, акне, постакне, розацеа та звуження пор. Відкладати процедуру може бути недоцільно з декількох причин. Сезонність процедури. IPL-терапію найкраще проводити в осінньо-зимовий період, коли сонячна активність нижча. Саме це знижує ризик ускладнень, а також підвищує ефективність лікування. Профілактика старіння шкіри. Чим раніше розпочати процедури, тим ефективніше ви зможете запобігти першим і раннім ознакам старіння. Якщо стан шкіри погіршується, для його відновлення необхідно буде більше інтенсивних та дорогих процедур. Своєчасне проведення процедури IPL-терапії допомагає уникнути цього. Швидкі результати. Вже після першої процедури IPL ви зможете оцінити і побачити перший видимий результат. Після цього ви самі захочете повернутися. Чим раніше ви розпочнете курс IPL-терапії, ви швидше зможете впоратися з дерматологічними та косметологічними проблемами. Тому запрошую вас на консультацію для підбору індивідуального курсу процедур саме для вас.